Оглядаємо яблуко, чи воно починає набирати окрас. Потім пробуємо, як він на одрив. Потім робимо аналіз, розрізаємо, є одна проба. Ми бачимо, яка стилість.
Головний агроном фермерського господарства у Лубенському районі оглядає яблуневий сад. За його словами, цього року зберуть менший урожай через несприятливу погоду.
Від плана в нас, як би сказати, він менший, чим ми хотіли, звичайно, тому що погода трошки нам мішала. І десь виконали ми відсотків сімдесят. Приморозок в началі травня нас трохи плани наші підрізав і зменшив наші бажання, і навіть погіршив якість урожаю. Тут є ось голден, на якому є сліди від приморозку, де він трохи зарубцювався.
Окрім заморозків, несприятливим фактором була й аномальна спека, яка спричинила повітряну засуху, розповів Микола Буданов.
Навіть коли ми поливаємо яблуко, воно все одно не дотягує в розмірі. А ще також є містами сонячний опік, яке теж відзначається на якості яблук.
За словами агронома, у господарстві на площі тридцять шість гектарів вирощують, окрім яблунь, й інші фруктові дерева – груші, сливи тощо. Погода вплинула на усі сорти та види. Як повідомили Суспільному у Полтавській обласній військовій адміністрації, у регіоні яблуневі сади, які плодоносять, посаджені на площі понад півтори тисячі гектарів. Цьогоріч очікують зібрати приблизно двісті п'ятдесят центнерів яблук з кожного гектара. дві тисячі двадцять третього було зібрано двісті дев'яносто п'ять центнерів з гектара. Це на п'ятнадцять відсотків більше. Несприятлива погода цього року вплине і на наступний урожай, сказав науковець Віктор Самородов.
Поєднання, як в цьому році було, е, значить, е, посухи повітряної і ґрунтової, оце два фактори. От коли оці два види посухи поєднуються, отут уже дуже-дуже-дуже важко е, якісь прийняти відповідні міри. І все це вплине на листовий апарат. Якщо не дає приросту яблуня вісімдесят тире метр, вісімдесят сантиметрів тире метр приросту у довжину пагона за вегетацію, то нам чекати гарного врожаю не прийдеться.
Взимку вже ми повинні вже підготувати дерева до нового врожаю. Тобто процес підготовки він передбачає обрізку, передбачає виявлення дерев, які, які вже непридатні для подальшого плодоношення. Ну, буває таке, що не витримало врожаю, впало. Вже з весни вже починаємо Вже слідкувати, починаємо оброблювати сад і знов, знов чекати інші, чекати новий врожай.
До кінця осені ціни на яблука у магазинах не мають підвищувати, каже Олександра Горобець.
Наразі ми маємо такі е, ціну на яблуки від двадцяти і вище, в залежності від його сорту. Поки по порівняно з минулим роком невелике збільшення на рівень інфляції, процентів сім-вісім.
За словами фахівчині, зміну ціни на дві тисячі двадцять п'ятий поки оцінити не можна. Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.